Вікон нема, повибивані, позабивано, усе, ванна взагалі розбита вся. Зо мною йде собачка Бусінка.
Оце в торбу все влізло. Да?
Да.
А вас як? І живуть там. А зв'язок є з ними?
Та поки нема. Ну, Буська і я, ми вдвоєм виїхали. Йорк. Зараз три годика їй.
Одягнути, що.
Щоб не холодно. Отут біля дверей пансіон, веприк, той який бахнув.
Свій, свій вільний час, якщо він у вас є.
Оце вільний мій. Оце мій вільний час, з кроваті не злазю. Бо коляскою ніде не проїду в двері, а ногами не можу дойти. Чи вернемо, ще не є надія. Надіємо, що, може, хоч у розвалля в підвали приїдемо жити. Тяжело дуже тут, тяжело.
Це в мене з дому все. Це мої чаї з дому, це мої кофеї з дому, це мої супи з дому. Вон ще дві коробки моє життя. Я нікуди не ховалася, от воно бахне, я сижу, жду, що буде далі. А воно нічого, проходило, проходило. Страх був, звісно, був страх. В одіяло закутаю, всі сижу. Уже всі почали виїжджати, я виїхала. А так все цінне зі мною, життя моє. Оце цінне.
Вот это волной пооткрывала. Там такое еще жила. Магазин, вот первый, второй этаж сгорел полностью, и на школу вот попало, стекла повылетали, и у нас волной. Думаю, в прихожую уйду. И тогда и это... Хорошо, что ушла я опять раз, второй раз, третий раз. И, и это... Стали стекла, а так бы, если бы не ушла, то точно порезали. Там гардину всю порезала стеклами. Меня. Что спокойствие, вот это самое такое. Спокойно.
Покупаем социальные работники пюре. И тушеночку открываем. Говорю, сына, на четыре раза, а то он такой любитель мяса. Пюрешку, когда супчики. Много чего с мелочей нужных в быту вещей, ножей. Ну, мало ли что пооставалось, но все ж не возьмешь. Пришел здесь подкуповывать, денежки не давали. Секонд-хенд выручает. Я вся то шапочку, то курточку, потому что
Да, і в мене точно так.
Ну, переждать можна.
шість вісімсот заплатили.
Всем, что нас приютили, мы. Кто не может готовить, мы им готовим, стираем, убираем в комнатах. Кто может готовить, мы им помогаем, если что-то просят другое. Продукты, ну и все то, что им нужно для жизни, что помогать, документы, все делаем. Лучше, конечно, здесь и с работой. Ну, помогать, конечно, наших подопечных не бросать. Потому что, ну, бабушки к нам привыкшие, а тут неизвестно, как бы они были вообще.
Роблять нові е, туалети, душові. Вони вже на стадії завершення. Там навіть є туалет для людей з інвалідністю, щоб краще були поручні є. Так. Дома в Мирноград ми не поїдемо, тому що там фронт уже п'ятсот метрів, ну, менше кілометрів, скажімо так. І там вже практично зруйноване все, і ні одна структура не працює, а їхати їм більше нема куди.
Спокойно, у меня жена больная дома.